Доброго ранку, мої любі малята! Я рада вас вітати, бажаю вам гарного дня, гарного настрою. Ну, так сталося, що ми маємо поспілкуватися на відстані декілька днів, але ж я вважаю, що все минеться і все в нас буде добре, так? То я ж хочу вас познайомити ще раз із нашою доброю знайомою, да? Хто це в нас? Нюша каже всім доброго ранку, доброго ранку, малята. Та знаєте, про що Нюша хоче з нами сьогодні поговорити? Вона вважає, що ви дуже-дуже полюбляєте казки. І я впевнена, що Нюша не помиляється, так? Бо ми з вами дуже полюбляємо казочки, читаємо їх, слухаємо, да? І тепер давайте з вами пригадаємо, і разом з Нюшею, так? Які ж саме казки ми з вами читали, які ми з вами добре знаємо. Давайте я вам буду показувати малюночки. А ні, не малюночки. Спочатку я вам загадку прочитаю, а ви будете намагатися відгадати її, з якої казочки цей герой. Із соломи цей дружок, в нього смоляний бочок, зловив зайця, лиску й вовка, ще й ведмедя. Буде толк. Здогадалися? Так, правильно. І Нюша нам підказує, вона теж цю казочку добре знає. Це солом'яний бичок. Так, ось він який гарненький. Так, так, а ну далі. Почитаємо наступну загадку. А ну, слухайте уважно. Старенька бабуся у лісі жила, гостинці для неї онука несла. Хто дівчинку ту по дорозі зустрів? Як казка ця зветься? Хто б відповів? Так, вважаю, здогадалися, да? Це в нас червона шапочка, яка зустріла вовка в лісі, хоча її мама Туся попереджала, ні з ким не останавливайся, не зупиняйся, ні з ким не розмовляй, да, бо це дуже небезпечно. Так, ну що, слухаємо наступну загадку, да? Зайчик мав чудову хатку. Та не мав він, бідний, гадки, що прийде в той дом, в дім лиса, та вижене його вона. Згадали, що це за казка? А ну, подивіться уважно. Пригадали, як вона називається? Ця казочка називається «Зайчикова хатка». Так, ось вона, ми її з вами читали. Якщо ви забули, то ми обов'язково зустрінемось і прочитаємо її знов. Ну і остання загадка. В хатці любенько жили всі звірята, тут були сіра мишка, жабеня, полохливе зайченя, вовк, лисиця і кабан. Все це правда, не обман, ще й ведмідь туди тісниться. То була, то не світличка, а дідова. Що?
Правильно, молодці, чую ваші правильні відповіді. Рукавичка, правильно. Так, ось іще одну загадку відгадали. Нюша так радіє, каже, ой, малята, які молодці, так багато казочок, казочок знають, да? Давайте, ще в мене одна для вас є загадка. Рожеві мають п'ятачки, разом грають залюбки, живуть в лісі три брати. Здогадались, хто вони? Так, здогадались, мабуть. Це три поросятки, правильно. А сьогодні, малята, я хочу вам запропонувати послухати українську народну казку, яка називається «Півник і двоє мишенят». А нагадала мені про цю казочку теж наша добра знайома, ось наша мишка, бачите, ще одна. І ця мишка, і ця мишка зустрілися разом та кажуть, така прикра трапилась історія з їх знайомими мишенятами. То це про це й казочка буде. А тепер сідайте тихенько, рівненько та слухайте уважно. Ну що, мої любі, починаємо, да? Жили собі півник і двоє мишенят. Півник раніше всі, за всіх вставав, сонечко зустрічав. Так відбулося і цього ранку. Вийшов, вийшов півник на двір та знайшов колосок. Кличе він мишенят. Круть, верть, ідіть но сюди, подивіться, що я знайшов. Вибігли мишенята, та не цікаво їм. Побачили той колосок та й далі пішли собі в ігри грати та пісні співати. Каже півник мишенятам, тож треба цей колосок обмолотити, щоб зернятко отримати. А на що йому миша, мишенята відповідають? Тільки не я, каже Круть, тільки не я, каже, каже Верть. Та побігли собі далі по своїх справах. Бідолашний півник, що робити, допомоги не дочекався, та й почав сам молотити цей колосок. Трудився, працював підний півник, а наші мишенята, знай собі, гралися та забавлялися. Обмолотив наш півник колосок. Ось бачите, що вони роблять. Зовсім не допомагають півнику. Обмолотив наш півник колосок та й знов кличе мишенят. Круть, верть, ану йдіть но сюди. Треба тепер зерно на млин відвести, щоб борошно змолоти.
А мишенята йому знов відповідають: тільки не я, каже круть, тільки не я, каже верть. Бідолашний півник що робити? Взяв торбину та й сам пішов на млин віднести зерна, щоб намолотити з нього борошна. Пішов півник, а мишенята що роблять? Знов грають, пісні співають, та про роботу й зовсім і гадки не мають ніякої. Дивіться, бачите, півник на млин іде, торбину тяжку несе, а мишенята що? Граються. Прийшов півник з млину, приніс борошна та й знов кличе мишенят. Круть, верть, ідіть но сюди, я борошно приніс, треба дров принести, водички набрати, піч затопити, тісто замісити, пироги будемо пекти. А круть і верть знов за своє. Тільки не я, каже круть, тільки не я, каже верть. Знов підійшов бідолашний півник наш. Сам тісто замісив, дрова приніс, піч натопив, пироги в піч поставив пектися. Спеклися пироги. Ось подивимось, да? Бачите, півничок бідний, сам тісто заміс... замісив, ніхто йому не допомагав. Але ж нічого, бачите, сам працює. Ось рушничок, в нього який гарний посуд, да? Це, мабуть, не мабуть, а я точно знаю, що це наш український півник, да? Замісив він тісто, пироги в піч пекти поставив. Спеклися пироги, рум'яні, запашні. Поставив їх, поклав їх півник на стіл, а мишенята тут як тут. Швиденько повсідалися. А півник їм каже: е, ні, любі друзі, лодирям їсти пироги не можна. Ви мені ні в чому не допомогли, тож будьте ласкаві, йдіть геть. Опустили наші мишенята голови додолу та пішли голодні. Ось така сумна історія трошки трапилась, да? Бачите, мишенята нам розповіли, то що, малята, що про що нам ця казочка каже? Так, треба працювати, один одному допомагати, тоді буде лад і все в нас буде добре. Ну що, я вважаю, що вам все сподобалося, а ми з нашими друзями кажемо вам до побачення, до нових зустрічей, не сумуйте, скоро ми знов зустрінемось, так, і ви повернетесь в дитячий садочок. Ну що, на все, на край, на все найкраще, да? Бажаю вам гарного дня і чудового настрою.